Цю розповідь встигли випустити на Netflix, коли стрімінг ще не гнався за бездумними цифрами та давав можливість авторам зробити неоднозначний контент на непересічні теми. Серіал зробили по статті, в якій було трохи більше десяти тисяч символів, та Netflix зміг роздивитися в цій історії величезну проблему, яка існує по всьому світу. За сюжетом першої серії головна героїня картини прибуває до поліції і запевняє, що її зґвалтували у таборі для підлітків з важкою психікою. У відділку її допитують декілька разів. Потім дівчину допитує судмедекспертиза. Марі Адлер знову і знову розповідає свою історію, але з кожним новим повторюванням її свідчення потрохи змінюються. В якийсь момент один з детективів починає підозрювати, що дівчина бреше або щось наплутала. У поліції втрачають інтерес до її розповіді та переконують саму дівчину в тому, що їй усе це примарилось, і насправді ніякого зґвалтування не було. Через декілька днів Марія відкликає свою заяву до поліції, потім сама ж заявляє, що хотіла лише привернути увагу до себе та своїх проблем. Після цього її близькі відвертаються від неї та вважають брехухою, але питання про те, чи справді було зґвалтування, чи вона все це вигадала, залишається відкритим. А поки її життя перетворюється на пекло, хоча й до цього моменту воно не було солодким. Але глядачам не варто боятися першого епізоду та нешвидкого оповідання історії, бо далі серіал ділиться на дві не зовсім рівні частини, які показують паралельно одна одній. У першій глядач має змогу стежити за життям Марії після походу до поліції, а ось у іншій нас відразу переносять на декілька років уперед і розповідають історію двох жінок-детективів, що розплутують клубок дуже подібних справ про зґвалтування. У серіалі детективок грає Тоні Колет та Меріт Вівер, і разом вони розслідують серію злочинів, які трохи схожі на випадок з Мері Адлер. Саму дівчинку ж зіграла Кейтлін Дівер, незважаючи на беззастережну переконливість гри Колет і Вівер, вражає в першу чергу саме вона. Її героїня, її виконання становлять емоційний і розповідний стержень усіх восьми епізодів, навіть тоді, коли історія Марії Адлер, здавалось би, залишається в тіні, поступаючи авансценою безпосередньо розслідуванню. За ходом серіалу сумніву піддають лише перший випадок зі зґвалтуванням, далі детективки вже не мають сумніву у скоєному. Також копи з'ясовують, що пару місяців тому дещо подібне відбулось у сусідньому штаті, тому вони об'єднують свої зусилля та починають розслідування всіх справ одразу, бо вважають, що їх скоїла одна й та сама людина. Незважаючи на такий розвиток сюжету, серіал не скочується у чорно-білу вульгарність про поганих чоловіків і гарних жінок. Навпаки, він демонструє світ повних сірих відтінків, герої якого помиляються, сумніваються і, головне, визнають провину і вибачаються. Тут ніхто з героїв не штовхає патетичні промови про те, що жінок ніхто не слухає.
а їх життя ще не скоро зміниться на краще. Відсутність морали і сучасного погляду, який засуджує на події десятирічної давності, великий плюс у скарбничку творців. Ця драма зроблена доволі реалістично, герої говорять дуже тихо і багато, як і повинні говорити люди, які годинами сидять на виснажливих допитах. Пошуки злочинця йдуть повільно, але від цього не стають нудними. Серіал майже повністю складається з діалогів і ретельно показує весь трудомісткий процес розслідування, вимушену бюрократію, багато годин проведених за переглядом даних з камер відеоспостереження, помилкові зачіпки, проблеми людського фактору і неминучі похибки. Режисер серіалу Ліза Холоденко зуміла створити реалістичну картинку, яка буде зрозуміла кожній та кожному, хто хоч раз дивився кримінальні новини по телевізору. Культура творів про маньяків якось раптово склалася так, що серійні вбивці стали головними героями і творцями, а їхні жертви – витратними матеріалами. Неймовірне намагається виправити це, не загострювати увагу на злочинах і не перетворювати насильство в порнографію. Злочини насильника практично не показані прямо. Це короткі спалахи в спогадах жертв з мінімальною візуальною деталізацією, але з максимальною емпатією до тих страждань, які їм довелось пережити. А жертви тут не просто епізодичні персонажі, яким належить трохи постраждати на камеру. Вони повноцінні особистості з повноцінними і добре показаними життями, які після зіткнення з маньяком вже ніколи не будуть такими ж самими. Серіал тонко б'є у чоло і пояснює, що жінки уникають звернень до поліції після зґвалтування саме через те, що там їх не чекає тепла ванна та група психологів. Жінок будуть допитувати та роздягати. Вони вимушені будуть терпіти публічні знущання лише заради того, щоб детективам було що написати у своїх звітах. При цьому справедливість у таких випадках настає лише у десяти-п'ятнадцяти відсотках. Біля тридцяти відсотків зґвалтованих жінок не розповідають про це у перші декілька років після скоєного, бо лякаються публічного осуду, і це ще статистика розвинених країн. Зазначу, що Netflix дав сценаристам серіалу повну свободу дій, тому картина пронизана сценами, які дуже схожі на те, що відбувається з жінками у житті. На екрані відверто показують, наскільки недолугими бувають копи та як сильно прогнила система. Звичайно, на цьому фоні дві детективки виглядають дещо неправдиво, але треба сподіватись, що система змінюється. Неймовірне досліджує не стільки серію злочинів, скільки їх наслідки. Не смакуючи сам епізод насильства, стрічка наочно показує, який руйнівний ефект він має над подальшою долею постраждалої, і як згубно недбале поводження з травмою. І якщо вам на хвилину буде здаватися, що це якась феміністична калька на справжнього детектива, то можете не хвилюватись, адже тут немає філософії та містики, лише факти, прикрашені чудовими сценарними ходами. Хоча тут і справді ставлять чоловіків на другий, а то й третій план, та особливо цього не помічаєш при перегляді. Також автори не додали у сюжет складні відносини детективок з керівництвом, адже багато роботи робиться без будь-яких вказівок зверху, і це трохи нереалістично, але це, як я нагадаю, зроблено навмисно, аби не відволікатись від двох основних сюжетних гілок. Незважаючи на велику кількість фактів і деталей конкретної справи, проблема, яку зачіпає Неймовірне, куди ширша. Це серіал про те, в якій реальності живуть жінки навіть у просунутому двадцять першому столітті. Ніяка презумпція невинуватості не працює щодо жертв насильства. Їх історія ніколи не залишається приватною, будь-яка справа виноситься на показ, а дівчина чи жінка стикається з тиском, презирством, скепсисом і вічними «ти сама винна». Це історія про те, як суспільство змушує жертв відчувати себе брудними, зіпсованими, знедоленими. Саме тому зґвалтовані жінки можуть роками зберігати у собі цю страшну таємницю, не ділитися ні з близькими, ні з органами правосуддя, щоб не зганьбити себе і свою сім'ю. Тому що зґвалтування – це той вид злочину, де у чоловіків спокуса не повірити жертві занадто велика. Неймовірне, серіал не стільки про злочин, як про жертв. Картина показує, через що доводиться проходити жінкам, які стали жертвами зґвалтування, скільки недовіри, упередженого ставлення, жорстокості вони мають пережити після цих страшних подій. Напевно, найтрагічніше ставлення близьких до жінок, з якими це відбулося. Одні родичі не вірять в те, що сталося, інші намагаються заплющити на це очі і жити далі, ніби нічого й не було. Але цей серіал також про протистояння поліції та злочинця. Він майстерно замітає сліди, не залишає ніяких зачіпок, і навіть коли робить помилку, далеко не відразу стає підозрюваним. І тут теж грають свою роль стереотипи. Неймовірне, не захоплююча детективна історія з несподіваними сюжетними поворотами і непередбачуваним фіналом. Це реальна історія якраз з передбачуваним фіналом, яка наочно демонструє, чим може обернутися недбалість під час розслідування і елементарна людська дурість. Серіал засмоктує глядача, і це найкраще, що може вам дати ця історія.